Відкритий чемпіонат Чернівців з футзалу. Перший матч ігрового дня одинадцятого лютого. І в цьому поєдинку зустрічаються лідери, на даний час лідери. І за назвою лідер представники, ой-ой-ой, грубувато. І за назвою лідера представники спортивного клубу «Карате Лідер» праворуч на наших екранах у синіх футболках. І е, ліворуч команда Бук... БукФам. Медики, медики і каратисти зустрічаються. Ліворуч, відповідно, біло-зелена форма. І про склади команд. БукФам, БукФам у воротах Степан Кушнір, той самий, який стоїть у нас у чемпіонаті, у чемпіонаті у Кубку з міні-футболу. Він якраз сьогодні пробився до півфіналу у цьому турні, тому турнірі. За Радент він там стоїть, а тут його команда БукФам. І польові гравці Віталій Боздуган. Віталій Боздуган – це капітан команди. Він відомий виступами і в великому футболі. Віктор Глухов, четвертий номер, десятий у Віталія Боздугана. П'ятий у Сергія Кукуку. Одночасно дивитися за грою і в протокол ще й ви зрозумієте, що грає команда медиків ліворуч, і їх я намагаюся зараз зачитувати склад, а, а медики ж ви знаєте, як пишуть. Ну, взагалі-то у нас у місцевих футбольних змаганнях майже всі так пишуть, як медики. Це так іде тома про заповнення протоколів. Е, і зараз Чехов, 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 ні. Чехов попереду. <laughs> А тут Херняк. Два брата, які під різними прізвищами. Херняк зараз. Олег був з м'ячем, він розіграв. Ну от, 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 я не можу розібрати це прізвище. Подоляк Михайло. Щось таке пробиває вище воріт зараз е, Віталій Чехов.
Микола Андрієць відомий е- виконавець Вадим Вишкварко. І п'ятдесят п'ять років. Е- і ще й в чудовій формі поки що Вадим Вишкварко. Юрій Кушнір і Сергій Кушнір. Це склад команди БукФам. Лідер, лідер у воротах Віталій Мотреску. Чомусь вони його записують в третьому протоколі. Не було там порушення. А ось тепер питання, можливо, і було. БукФам буде вводити. Віталій Вадим Кикарош. Зараз на майданчику. П'ятий номер, п'ятий номер. Зараз є можливість пробити. Встигає гравець Букфама підставити ногу. І це Сергій якраз Мокхван, щось приблизно таке. І зараз може бути вихід сам на сам. Був Мотреску, Мотреску, Мотреску там не зафіксував м'яча, але, але ось зараз є можливість повторно пробити. Мотреску все-таки залишає м'яч у своїй зоні вратарській і може ввести м'яча у гру до свого партнера. Він намагався на е, Хірняка там віддати. Віталій Чехов, Олег Хірняк, це брати. Володимир Жуківський. Володимир Жуківський зараз якраз вийшов на, вийшов на майданчик. Сергій Вишняк, Антон Червоний і Віталій Чебан. Це склад команди «Лідер». Не бачу я тут Олександра, що там ззаду атакували. Олександра Пікуліна. Немає в заявці, очевидно, що сьогодні він десь на заході з карате. Тому не може майстер спорту міжнародного класу з карате, співкерівник спортивного клубу «Лідер» разом з Андрієм Лазаренком. Він у попередньому поєдинку важливому теж для лідера виходив на майданчик, ледь не забив гол, там був момент хороший. Було декілька моментів, але в одному він був близький до того, щоб забити. Ну і що там не було порушень? Хорош, ні, ні, не порушував, показує арбітр. По одному фолу на, за п'ять з хвостиком хвилин напрацювали Степан, Степан Кушнір спокійно взяв м'яча. Ну, тут Кушнірів аж троє в Букфамі, не знаю, чи брати вони чи ні.
Трішечки, трішечки відпустив зараз Жуківський від себе м'яча, а міг, міг зіграти і ефективніше для своєї команди. Арбітри у нас Валерій Шпирко і Олександр Плахов. Від воріт, показує арбітр від воріт. Третій арбітр у нас Василь Грушкевич. Ну і біля нього тут внизу Валерій Чинчик, нещодавний іменинник. сьомого лютого Валерій Васильович відзначав свій черговий день варення, як ми жартома кажемо. Наш знаний спортивний ескулап. І тепер БукФам. БукФам іде вперед. Там от бачимо Микола Гапічук на, на дальньому плані. Колишній гравець Буковини зараз може бути. Ні, відпустив Вишняк. Відпустив і відповідно, що там вийшов м'яч. Вийшов м'яч. тринадцять хвилин залишається до завершення першого тайму поєдинку БукФам Лідер. Поки що доволі рівна гра. Команди, які йдуть в лідерах, і відповідно, відповідно, звісно, що трішечки, кажуть, обережнічають, тому що, тому що не хочеться ризикувати зайве, тим більше на початку гри. Не піймав зараз, забивав цей десятий номер, якщо за шортами дивитися, забивав в попередньому поєдинку за лідер, наскільки пригадую. Важливий м'яч, тоді вони виграли супернапружений і інтригуючий матч лідери. Ну і що зараз, що зараз? Степан Кушнір. Степан Кушнір. Жуківський, Жуківський порушував правила, там Валерій Шпирко зовсім поруч був, підштовхував він суперника і, відповідно, другий фол заробляє БукФам. Ну, от, помилилися Жуківський, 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 сам проходив Жуківський, але е, двох, ну, був близький до того, щоб обіграти. Буває, до речі, що двох, ось коли вони так розташовані перед, перед гравцем, ого. Оце навіть, навіть десь, можливо, і, е, ну, ось правильно, Олександр Плахов йому швидко показав, що наступне подібне і буде жовта картка, тому що це було трошки грубувато. Ем, Буває, що двох легше обіграти, ніж одного, тобто коли між гравцями можна там дріблінг застосувати. І що зараз Віталій Буздуган. Віталій Буздуган, десятий номер, капітан команди. Один одному там завадили. Віталій Буздуган з партнером по команді трішечки заплуталися самі. Ну і тепер середина першого тайму. Вишняк з бокової має ввести м'яча в гру. Матреску. Матреску класно віддав на Вишняка. Вишняк, ух, хорошо, і зараз ні, довго. Довго летів м'яч і повз ворота пробігав, пробиває Вишняк. Але класно розіграли, там якби швидше був би е, пас на Херняка, можливо, можливо, і е, Олег міг би пробити одразу. Буздуган, Буздуган назад. Закидання за, за спину захиснику намагався закинути, але м'яч залишається у Букфама. Степан Кушнір зіграв якісно. Спокійно розібрався. Ну і зараз є можливість в контратаку піти. Херняк, Чехов, ху-ху. Розібрався таки в цьому епізоді гравець лідера і все-таки знайшов можливість на півпідкаті там все пробити. Від воріт ще один кут, ні, ще один кутовий. Олег Херняк. Віталій Чехов, старший брат, взяв на себе функції введення в гру. Ахаха, тут порушити не можна. Олег Херняк зараз ледь не обрізався. Вишняк, Вишняк пробиває. Кушнір, Кушнір, молодець. Зараз на останньому рубежі. Молодець Степан. Вишняк, Вишняк. Вишняк напоровся на Віталія Буздугана. Буздуган зайняв позицію і тому е, мовчав свисток арбітра. За бокової, за бокової лідер.
Втік Олег Херняк, втік на ближче до дальньої штанги, а удар прийшовся так, на, якби він був на початку цієї воротарської зони, можливо, якраз би підставив ногу, переправив би або пробив би. Промайнув там кадр в районі е, дверей. Здалося, чи це не Олег Кершу часом. Зараз удвох на одного можуть вийти. Опа! Тут може бути. Е, може бути, може бути. Уже нічого такого, про що я думав на початку, немає. Е, Вишняк пробиває і... <laughs> Е, Віталій Херняк відкриває рахунок після удару Кікароша, здається, і Херняк там з лінії вже добивав. один нуль лідер веде. Лідер веде за шість сорок до завершення першого тайму. Микола Андрієць. Ще один фол заробив зараз Вишняк. А це четвертий фол для лідера. Ми можемо побачити і е, дев'ятиметрові. Засильно, засильно Віталій Чехов віддавав на брата, на Олега Херняка. Микола Андрієць там бореться з олімпійськими джунглями. <laughs> Це так жартома потрапив м'яч якраз в те місце, де найнезручніше десь діставати. Прорвався таки сьомий номер БукФама. Проходить пас? Ні, на Кушніра. Кушнір, Кушнір спокійно віддає. Тут не можна фолити. Кікарош, Вишняк, Вишняк, Вишняк на... Пробиває і молодець. Браво, Кушнір. Степан Кушнір зараз виписує партнерам по команді за те, що давали пробити, не, не прикрили гравця, який наніс цей удар. Зараз же можливість для контратаки у БукФама. Сам на сам виходить Матрешко, Матрешко йде. <coughs> Вишняк. Херняк. Олег Херняк на Кікароша.
Чехов. Чехов на Кікароша, там Вишняк маневрує на передній лінії. Ох, зараз не, не відчув момент, але от тепер віддає, віддає на е, Чехова, пробиває, пробиває, не вийшов. Так, вийшов м'яч, вийшов м'яч за межі. Це показав Олександр Чехов. Багато роботи у Кушні, Степана Кушніра сьогодні. Ну, і багато через те, що другий матч сьогодні проводить. Принаймні ті, що ми бачили. БукФам в атаці. Андрієць ліворуч. Жуківський. Жуківський! Мотреску зараз врятував свою команду. Олег, Олег Херняк трішечки засильно віддав Вишняку цей пас. Зміна не, не цілу четвірку, там не всіх поміняла команда БукФам. Але бачимо, що БукФам зараз все більше володіє м'ячем, і момент у них був чудовий для того, щоб зрівняти рахунок. За три з хвостиком хвилин до перерви. Чехов, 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 Чехов. Вийшов м'яч, вийшов м'яч, вийшов м'яч. Так, зверху нам краще було видно. За бокової майже там же. Ну так, удар, який перетворився на обрізку. Там чути можливо було, що гравці лідера застерігають партнера не фолити, тому що чотири фоли вже в пасиві у лідера і не хочеться їм, не хочеться їм перевищувати ліміт. П'ять фолів можна, шостий буде пробиватися, наскільки пригадую. Матреско зустрівся. Матреско віддає на Жуківського. Жуківський дуже класно зіграв, зіграв в цьому епізоді. Ну і тут не фолити, не фолити, не фолити, не фолити.
Ну тут я знаю, ну, можливо, можливо, там Валерій Шпаков був поруч. Не скажу, що впевнений в цьому фолі, але принаймні арбітр був поруч і нісся гравець лідера отак з виглядом, що буде штовхати у спину. Андрієсь, Андрієсь – це викладач Буковинського державного медичного університету, викладач фізвиховання. Ще трішечки піде остання хвилина. Неправильно ввели м'яча і БукФам має можливість провести, можливо, кінцівку в атаках. І остання хвилина вже пішла е- першого тайму. Мотреску, Мотреску віддає на Кікарош, зараз отримав по нозі, але без фола, а лідеру то не можна фолити. Лідеру не можна фолити, лідеру не можна фолити, не можна. Ну, ху-ху-ху-ху, яка обрізка за двадцять п'ять секунд могли подвоїти рахунок е, лідери. Е, тут е, м'яч будуть. Ну, останні десять секунд вже. Ну, є можливість, є можливість пробити. п'ять-чотири секунди удар по воротах, який вже нічого не дає. Мотреску Віталій пробиває в бік воріт. Отже, з рахунку один нуль на користь лідера завершується перших двадцять хвилин першого поєдинку ігрового дня одинадцятого лютого чемпіонату, відкритого чемпіонату Чернівців з футзалу у ФОК Олімпії.